Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо знайомитись з платформою Solcial. Можливо, для когось це новинка і хтось вперше знайомиться з цією платформою. Можливо, хтось вже нею користувався та має свій аккаунт. Що ж таке Solcial і яке в нього майбутнє? Solcial – це WEB3 соціальна мережа, яка побудована на блокчейні Solana. Саме соціальна мережа, побудована на блокчейні, це і є вже реальність, це вже є реальність, і в цьому дійсно буде майбутнє. Так як це насамперед безпека ваших даних і конфіденційність. Тобто всі дані щодо вашого облікового запису зберігаються в блокчейні. І ніхто, ніякий централізований орган не зможе їми скористуватися проти вас. Сама платформа, ось так виглядає сама платформа, головна сторінка. Сама платформа працює вже близько, функціонує наповну вже близько 3 місяців, і команда показує нереальний результат. Випущені вже додатки на iOS, на Android, додані функції голосування, функції відео на платформі. Тобто все на найвищому рівні, всі функції, які є, наприклад, сучасного Інстаграма, Тіктока, Фейсбука, тільки там завжди якась втрата даних. Дуже часто, можливо, навіть кожного року є якась інформація в інтернеті щодо втрати даних. Якщо ви будете користуватися Solcial, ви можете про таке не переживати. Ще Solcial цікаве тим, що це платформа без цензури зі свободою слова. Звичайно, тут є модерація, ну неможливо, так сказати, пропагувати порнографію, там, расову ворожнечу та інші якісь такі базові, загальнобазові людські принципи. Але ви можете вільно висловлювати свою думку, наприклад, щодо якоїсь там політичної гілки влади в певній країні, щодо якихось журналістів, щодо повністю все, що ви думаєте, ви можете висловлювати на цій платформі. І, звичайно, ви не будете хвилюватися, що вас будуть переслідувати якісь централізовані органи або там, наприклад, будуть видаляти, як, наприклад, в Тіктоці, Інстаграмі. Тому я раджу вже вам, хто не має свого аккаунту на Solcial, вже зараз приєднатися. Раніше це можливо було зробити тільки по кодах по запрошенню.
А зараз це можна зробити просто за реферальним посиланням. Посилання я залишу під відео, переходьте, реєструйтеся. Тобто ви створюєте свій токен, свій профіль і можете просто бути якби пасивним, так сказати, користувачем, тобто переглядати інших, підписатися на цікавих вам людей, переглядати їхні блоги, а можете самі почати вести свій блог. Наприклад, ось дивіться, як виглядає стрічка. Чудово виходить, дивіться, які фотографії. Ось така функція фотографій, дивіться, яке чудове качество. Можна поставити лайк, можна прокоментувати. Дуже багато функцій. Дивіться, функція голосування. Функція голосування. Які відео вам найбільше подобаються? Длинні відео, короткі відео в Instagram, Твіттері, в YouTube, TikTok. Найбільш мені подобається це, мабуть, в Instagram. Тут дуже багато новин, дуже багато чого цікавого. Тому всі відповідні посилання під відео. Це дійсно, я думаю, що в найближчому майбутньому це замінить той самий TikTok та Instagram. Ніхто навіть і не згадає про них. Всі будуть користуватися Solcial. До наступних зустрічей.